Е, Ну і, дорогі, звісно, що треба бути людиною. Тут я скористалася комфортом, цим кайфом, душцем. І, звісно, що я не псувала, наприклад, ліжко. Так? В мене є ліжко в своєму номері, я там собі спала, а тут, ну, це скільки роботи для покоївок, тим більше за цей стандарт ще вище я не заплатила. Тому якби zadośćuczynienie по-польськи, тобто нагорода мені за те, що, ну, тимчасово не було гарячої води, полягає в тому, що я скористалася ванною цього, цієї кімнати. Але я, наприклад, не вскочила сюди, та, щоб ще тут все пере, перерити, перекидати. Ні, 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 все по-людськи. Не виїла міні-бар, розумієте? Ну, тобто це про те, що відповідальність перед собою. Високий рівень відповідальності за те, що ти робиш, щоб повагу в своїх очах не втратити. Люди, в яких цього немає, не водіться з ними, бо вони вас опустять на <laughs> низький рівень можливостей, бо в них такі вібрації нікудишні. Головний висновок з цього, що треба боротися за своє, не погоджуватись на менше, і тоді кайфанете максимально. Ну і бути там, де висока якість дефолтно, там, де висока якість, скакувати туди, і тоді є можливість, що ще крутіше буде. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Та-да-та-да-та-да. Та-да-та-да-та. Та-да-да-да. Ла-ла. Та. Та-да-да. Та-да-та. Та-да-да. Та-да-та. Та-да. Та-та. Та-да-та. Та-та. Та-да-да. Та-та. Та-да-да. La, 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 la. Kraków in the morning. La in December. Yeah. Ba, da, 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 da.